Знаєте, мої хороші, пообідали і сижу, плачу. Зайшла у Фейсбук і дивлюся, що виставила моя сестричка. І ви знаєте, мені часто пишуть: «Ви не така, так не можна». Мені пишуть: «Як же ви можете не любити свою маму? Як же?» І ви знаєте, і в моєї сестрички судьба теж дуже важка. І багато років вона терпіла, нікому не розказувала, і я нікому не розказувала, бо не мала права на це. І я бачу, <clears throat> після смерті мами звільнилася і моя сестричка. І ви знаєте, це була велика праця, щоб поберегти сестру. І з цими похоронами, і з цим всім. І я розумію, що ми жили в страшному, знаєте, такому пресі роки рокенні. І я з дитинства. І виявляється, моя сестричка з самого дитинства. І воно все пов'язано. Сижу, плачу, не можу їй відповісти. Якщо вам потрібно, я скину ссылочку на сторіночку моєї сестрички, кому цікаво. Але саме головне, що я не вмішувалася, я їй завжди казала: «Оксанка, ти маєш зробити це сама. Ніхто тобі не поможе. Ніхто, ніколи. Якщо ти не зробиш сама». І знаєте, після смерті мами якісь ідуть такі прориви. Реально ми йдемо в новий вимір. І звільняємося від усього старого. Написала мені підписниця: «Як ви так могли? Вам мама життя дала». А я їй відповіла, написала: «А за що, кажу, мені її любити, коли вона мене змалечку катувала і фізично, і морально? А я завжди була під тим пресом, що не можна, бо батьки дали мені життя, не можна так. Мама ж дала життя». Підписниця написала: «Ви її не любите». Не люблю. Ну і що? Чому я це маю скривати? Я ж вільна людина. Чому я маю робити, як усі? Чому? Прикриватися і брехати, перш за все, самі собі. І я розумію, що моя сестричка така сама, як я.
Не можна брехати. Саме головне, самій собі не можна брехати. Можна збрехати кому хочеш, але саме гірше і саме тяжка ноша, коли ти брешеш самій собі. Так, мої хороші, я не така. І сестричка в мене не така. Я не хочу брехати в очі, а поза очі думати зовсім по-іншому. Ні. І я маю на це право бути сама собою. І дозволяю своїй сестричці, своїм дітям, своїй донечці, своєму синочку бути самим собою. Мені здається, що це саме головне. І знаєте, що я вам скажу? Тільки сильні люди можуть бути самими собою. Запам'ятайте головне правило. Саме гірше — це брехати самому собі. Це найгірше, що може у людини бути. Мої хороші, а я вас люблю та обожнюю. Подумайте над цим.